Сьогодні на приватному сервері Майнхавен ми побудуємо портал в Незер та пліт рибака. Ну що ж, слухати, поїхали! Всім привіт, мої друзі! Сьогодні, як ви почули, ми будемо робити пліт рибака та портал в Незер. Для порталу в Незер нам потрібен обсиді... обсидіан а, і алмазна кайло. У мене воно є все, і ми йдемо його добувати. Ось такий, друзі, в нас вийшов портал. Ну, як чесно, думав, він буде покраще. Ну, давайте ми зараз візьмемо зажигалку і почуємо цей звук. Ага, візьмемо. Нам зараз треба ще й зробити. Так, слава Богу, у нас є креміння, а то я думав, що треба буде його з гравія вибивати. Ну, давайте робити. Друзі, давайте почуємо цей звук. О.
Nice.
На цьому моменті я не розумів, що квапилось, тому що я потім заспавнився на, в центрі спавну.
Тут я хочу перебудувати свій портал в Незер, тому що я думав там, щоб хоч в другому місці ми заспавнились. Я вам скажу вам по секрету, ні, нічого не помінялось. На цьому моменті я забив на свій портал Незер і захотів побудувати пліт рибака. Ось пліт рибака, який хочу побудувати на цьому місці. Ну що, поїхали. Щоб зробити цей пліт, нам потрібно багато дерева. Я хочу з дуба зробити. І я спам'ятаю якраз, що на цьому сервері є мод, який добуває бистро дерева. Я їм користуюсь. Тут я вже роблю наш пліт, так що дивіться з кайфом. Ось результат, який вийшов. Дякую, що додивилися відео. Всім пока і добра!